Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нас. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Останніми днями однозначно однією з топ-тем була блокада кордону, яка ще більше посилилася. Зараз які черги на кордоні з Польщею?
Ну, на жаль, блокування руху для вантажних транспортних засобів польські фермери вони продовжують. Кількість напрямків незмінна, це шість. З українського боку, якщо говорити предметніше, це пункти пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. І сукупно на всіх цих напрямках на території Польщі станом на ранок в чергах з можливістю проїзду в бік України перебуває десь дві тисячі двісті вантажних транспортних засобів. Найбільше це навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. І, власне, якщо говорити про останній напрямок пункту, пункт пропуску Ягодин, тут перетинає кордон найменша кількість вантажівок. За минулу добу в бік України прослідувало десь п'ятдесят вантажівок. Натомість за останні дні польські фермери не пропускають жодної вантаж, вантажівки, яка слідує з України в Польщу на цьому напрямку. І, власне, показники перетину кордону з України в Польщу залишаються нульовими. Також критично низькі показники по кількості перетину кордону залишаються і по напрямку пункту пропуску Шегині. За минулу добу тут перетнуло кордон лише сімдесят вантажних транспортних засобів. Загалом, якщо так більш предметніше говорити, то е, за годину польські фермери пропускають на кожному з напрямків там по кілька вантажівок, як ті, які слідують з Польщі, і ті, які слідують в Польщу. Але е, більше вони блокують рух для вантажівок, які слідують саме з України на територію цієї країни.
Так, пане Андрій, ще дві хвилини буквально є у нас щодо того, як змінилися умови несення служби для українських прикордонників, ну, зокрема на Донеччині, адже там був такий спланований відвід наших підрозділів з Авдіївки. Щоправда, Deep State аналітики повідомляли вже і про Ласточкіна. Як от, власне, переміщення наших регулярних військ, зміщення, да, тимчасове, змінює умови для прикордонників саме на цьому напрямку?
Ну, прикордонники, які раніше продовжують перебувати на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському напрямку у складі сил оборони нашої держави, і попри те, що довелося змінити позиції, відійти від Авдіївки, але наші підрозділи, наші хлопці продовжують утримувати ці напрямки. Щоденно ми фіксуємо спроби ворога проводити штурмові дії, але і разом з іншими підрозділами прикордонники мужньо дають відсіч ворогу тим штурмовим групам, які намагаються захопити наші позиції і продовжують, ну, фактично такі м'ясні штурми, які, які раніше здійснював ворог.
А де зараз найбільше дошкуляють диверсанти? Сумщина лишається найзагрозливішим напрямком?
Ну, за останні дні кількість спроб заходу ворожих Д Р Г вона зменшилася по тому, що фіксують наші хлопці, але звісно, що сумський напрямок, він найбільш активним є для заходу ворожих Д Р Г. Також активність ворога з використанням диверсійно-розвідувальних груп залишається і на Харківському напрямку. Найменше це, де фіксуються ворожі Д Р Г, це Чернігівщина.
Спасибі вам. Дякуємо за те, що долучилися. Дякуємо за коментарі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Так.